Radio U A Chicago.
ТРАМП назвав Байдена повним ідіотом. Про це повідомляють в Independent. Дональд ТРАМП випустив на мас... виступив на масованій зустрічі своїх шанувальників у Вайнвуді, Нью-Джерсі. Під час своєї промови він згадав Джо Байдена, причому в досить неприємному контексті. ТРАМП лаявся зі сцени на інфляцію, вітряну енергетику, електромобілі та пресу. Однак найбільш уїдливе висловлювання дісталося супернику по президентських перегонах. Цитую: «Ви могли б узяти десятку найгірших президентів історії нашої країни та скласти їх, і вони разом не завдали б нашій країні такої шкоди, якої завдав цей повний ідіот», сказав ТРАМП натовпу. ТРАМП заявив, що його суперник дурень і ніколи не був розумною людиною. За словами мільярдера, Байден був би найгіршим президентом будь-якої країни, а просто зараз увесь світ сміється над ним.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.